А от чинні обласні депутати сесійному дню присвятили всього кілька годин, та й ті виділили лише для розгляду звернень. А от щодо формування порядку денного обранці згоди не дійшли. Одні хотіли розглядати питання попереднього засідання, інші обговорювали нові. Не дали депутати слова і голові Львівської облдержадміністрації Віктору Шемчуку. Він, зокрема, мав сьогодні відзвітувати за минулий рік. Щоправда, його виступ хотіли слухати лише 52 депутати, а цього для прийняття рішення замало. Не дійшовши згоди, обранці оголосили перерву, проте після годинної паузи до зали повернулось всього 40 депутатів. Не зібравши кворуму, президія пішла радитись щодо нової дати засідання.
Я готувався сьогодні до звіту, який вимагали від мене депутати Львівської обласної ради. Дійсно, цей звіт готовий. Ми звітувати мали по програмах соціально-економічного розвитку 2012 року та прогнозах і новій соціально-економічній програмі на 2013 рік. На жаль, через якісь внутрішні протистояння у Львівській обласній раді цього звіту не відбулося.